Вітаю, друзі! Ну що, якщо ви дивитесь це відео, значить, у нас все погано, бо я не хотів його знімати, значить, воно виходить тому, що у нас криза заглублюється. Велика криза, яка несе загрозу зараз не окремим силам або особам, а саме країні. Криза, яка може кардинально змінити ситуацію в ще більш гіршу, ніж які ми зараз знаходимося. Так, це можливо. І незважаючи на те, що Офіс президента, окремо Зеленський, його єдиний телемарафон, який працює на піар влади під контролем олігархів, а також анонімні телеграм-канали та весь медіаресурс Банкової сьогодні нам пропонують забути про корупцію, об'єднатися взагалі навколо лідера, забути про державну зраду і двушечку на Москву. В цей час пропонують забудьте про все, треба підтримати Зеленського під час складних перемовин у Швейцарії. Але це намагання відволікти увагу і переключити її на один з процесів, а не викликів. А виклики лежать на поверхні. У нас зараз величезна криза, яка складається з декількох пунктів. Це політична частина, корупційна частина, управлінська, безпекова і економічна. Всі ці частини базуються ще на одній – військовій. І оце дуже важливо. Давайте я поясню, про що йде мова. Корупційна складова дуже проста. Ми ще побачимо не просто вибухові розслідування і викладені сотні годин інформації на плівках Міндіча, це все попереду, а ми ще дізнаємося, що у нас крали на всьому, чому тільки можна, а не тільки на енергетиці. І коли почнеться вскриватися історія, як поки одні віддавали життя, то інші крали на тому, щоб фактично збагатитися, я думаю, що це буде ще більша проблема для внутрішньої стійкості держави. Політична криза проявилася вже. Ми бачимо, що недієздатний парламент. Вони не можуть навіть проголосувати за бюджет. А що буде робити парламент, коли треба буде приймати якісь євроінтеграційні рішення, негайні швидкі рішення, наприклад, як продовження військового стану, ще щось. І це питання. Питання, на яке відповісти може тільки час. Більше того, поки що вихід з цієї кризи не проглядається. Безпекова криза. Тут є декілька моментів. Перше, наша слабкість вже помітна через історію з 28 пунктами, які Росія протягнула через американських своїх партнерів. А по-друге, давайте відверто казати, Росія користується тим, що є неспроможність державного апарату і тим, що корумпованість високопосадовців дає їм можливість Росії розставити своїх людей на всі ключові посади і фактично саботувати все, що потрібно для того, щоб Україна перемагала. Більше того, ці люди не просто розставлені, вони ще досі розставляються нові. При Зеленському, коли корупція досягає неймовірного рівня, а двушечка на Москву, ще раз нагадаю, йде системно, вирішити це питання майже неможливо. Для цього треба кардинально змінити модель керування країною. Зеленський на це не піде ніколи в житті. Управлінська криза полягає взагалі в неспроможності системи управління давати відповіді на всі поточні виклики. Ну, а бюрократи, які могли би цим займатися, і справді вони завжди були чиновники, які працювали відверто при всіх владах. Від Кучми до Зеленського, вони просто зараз, як би так м'яко сказати, вони перемикаються в формат італійського страйку. Бо з цією владою працювати не хочуть і не можуть, а ефективність свою проявити не в змозі, тому що влада не дає. І більше того, давайте відверто казати, величезна кількість людей знаходиться на посадах, які і не мають ніяких компетенцій, знань або досвіду для того, або профільної освіти, щоб вирішувати ті проблеми, які можна вирішити. Ну, коли на високі посади ставлять прибиральницю з Макдональдсу або депутатам є весільний фотограф, не треба дивуватися, що в країні безлад. Ну, будь-яка професія в мене в пошані, але якщо у людини нема досвіду керування, якщо людина не розуміє глобальність, якщо людина не має підготовки, вона не зможе зробити те, що від неї чекає країна. Ну, ви ж не чекаєте, що, наприклад, не знаю, лев почне літати. Гарна ж тварина, а літати не може. Так, тут так само. Економічна криза полягає в тому, що у нас банально немає грошей, у нас навіть досі дира в бюджеті, і на наступний рік у нас теж немає грошей, а з другого кварталу ми побачимо, що у нас не просто діра, у нас чорна діра, яку заповнити ми не в змозі. І от у нас зараз є, до речі, головна криза – військова. Військова криза говорить про те, що у нас зірвана мобілізація, у нас проблеми з СЗЧ, у нас проблеми з граничними строками, у нас відсутня чесна мобілізація, справедлива мобілізація, у нас оточення Зеленського, його друзі, знайомі, близькі, бізнес-партнери, всі уникають служби в ЗСУ, а Зеленський взагалі про мобілізацію боїться казати. А це призводить до того, що є проблеми з особовим складом, з його кількістю, ну а про забезпечення навіть казати не хочеться, тому що тут крадуть на всьому, чому можна, і відкати беруть зі всього. І оце найстрашніше. Ще раз кажу, корупція вбиває в першу чергу людей і в другу чергу країну. І це Зеленський з Єрмаком і Карлсоном зробили разом.
Так от, чи можна вирішити ці проблеми? Ну, ключом для розв'язання будь-яких рівнів кризи завжди є політичні рішення. Але давайте відверто. У нас є 4 сценарії, які попереду. І зараз я поясню, чого нам чекати. 4 сценарії, які обирає Україна. Ну, перший сценарій – це, мабуть, найфантастичніший, але найкращий для України. Це коли коаліція створюється, нова коаліція, але вона створюється справді, а тоді криза розвалюється, і ми бачимо, що змінюється ситуація. Змінюється уряд, він стає технократичним. Це не політичні призначення, це люди, які фактично як камікадзе будуть рятувати країну. І вони готові йти на це, розуміючи необхідність. Так, їх сьогодні будуть проклинати всі, хто завгодно, але вже років за 10-20 їх ім'я впишуть в історію як людей, які врятували країну, якщо врятують. А окрім цього, всі причетні до корупції не просто звільнені, а переслідуються і не втікли за кордон під контролем українських спецслужб, а затримані. Саме затримані. Президент займається тільки тим, що визначено йому Конституцією, міжнародною діяльністю і безпековими військовими питаннями. Більше того, він взагалі не лізе в питання Кабміну, керування парламентом, призначення когось в Енергоатом і його друзі, якщо вони займаються корупцією, переслідуються по закону. А окрема історія – це те, що уряд за підтримки парламентської коаліції бере на себе відповідальність і досягає потрібних результатів. І це справді можливо. Більше того, це про те, що кажуть наші європейські партнери. Ну, а головне, що це дозволить ухвалити низку рішень, які допоможуть розв'язати цілу купу питань від наповнення бюджету до забезпечення всім необхідним Сил оборони України. І більше того, це можна зробити. До речі, Зеленському вимушений буде займатися мобілізацією, навіть якщо це буде бити по його рейтингу. Рейтинг Зеленського всім до сраки. А от країна повинна вижити. Правоохоронні органи вже не контролюються Татаровим, бо він звільнений, а займаються своєю діяльністю. Вони є не правопохоронними органами, а правоохоронними. Це дуже важливо. То шанси на перемогу значно зростають, а президент може дійсно пишатися тим, що він зайде в історію не як людина, яка забезпечила своїм друзям двушечку на Москву, а як людина, яка забезпечила перемогу.
Друга історія, скажімо так, це реалістична, найреалістичніша. Все залишається як є, без змін. Більше того, про те, що криза, нам кажуть, ні, її нема. Ну, варіант фільму «Не дивися вгору». Нам кажуть, нічого нема, все добре, коаліція існує, хоча її немає і голосується тільки за допомогою ОПЗЖ, слуг і тих, хто їм допомагають. Більше того, в Кабміні сидять і далі ноунейми, які виконують команди Єрмака і Зеленського, замість того, щоб приймати рішення, які можуть допомогти Україні. Чергова двушечка на Москву йде, тут взагалі без питань. А парламент не функціональний, незалежно від того, чи існує взагалі формальна коаліція, чи взагалі вона припинила існування, просто відповіді ніхто не буде давати. А жодні рішення не можуть бути ухвалені, включаючи бюджетні чи євроінтеграційні. Скандали, регулярні проблеми з забезпеченням армії, з недостачею особового складу, з корупцією на забезпечення ЗСУ просто розривають інформаційний простір. А парламент не стає тою силою, яка може врегулювати кризу, і, на жаль, ми крокуємо саме цим сценарієм. А ще атаки на НАБУ і САП і переслідування опозиції як парламентської, так і позапарламентської, намагання закрутити гайки. Це найбільш вирогідний сценарій, при тому, що ми зараз спостерігаємо. Далі є такий варіант, що ми починаємо бачити відверте протистояння. Наприклад, кілька народних депутатів, не вважаючи, хто там, Потураєв, Арахамія, ще хтось, але виходять з коаліції, вона де юре припиняє своє існування. Більше того, навіть можуть сформувати уряд, новий уряд, якщо вистачає 226 голосів, це, до речі, може статися, особливо під тиском подій, які сьогодні відбуваються, і при появі нових плівок, які покажуть, хто країною керував і як. До речі, це окрема історія. Але президент починає саботувати рішення, не підписувати, накладати вето, повертати, ну все як завжди. Така, знаєте, історія, це, до речі, вже було у Ющенка з парламентом. Тому далі протистояння між президентом і офісом з підконтрольними правоохоронцями з одного боку, і парламентом, урядом, і позапарламентською опозицією з іншого боку. Фактично, ми побачимо, як правоохоронці починають переслідувати і уряд, і всіх інших. Ну, це зрозуміло. Це ж ми бачили все, наприклад, на кейсі НАБУ і САП з Магомедрасуловим. А далі для виходу з цієї кризи, ну, може бути організовано якісь там загальні збори національні, круглі столи, конференції, комунікації, але це не працює, не допомагає і більше того, Це єдине, що плюс, що поки люди спостерігають, що хоч влада і чубиться, але намагається хоч щось вирішити, але нічого не вирішує, це не вийде як протистояння на вулицю. Тож це плюс для країни, як би дивно це не звучало, що хоч би не буде вуличних протестів. Але відверто це неефективно і це шлях до поразки. Взагалі. Це так для розуміння. Четвертий сценарій, і це найгірший для України. Зеленський імітує бурхливу діяльність. Зеленський каже про те, що всі зрадники, хто проти нього, жорстке протистояння. СБУ преслідує по команді Зеленського всіх, хто вказує на факапи, корупцію і каже на те, що Алі Баба, Карлсон і Че Гевара – це Алі Баба, Карлсон і Че Гевара. НАБУ і САП під потужним тиском, конфлікт з нашими партнерами, вуличне протистояння. Це не Майдан буде, це буде значно швидше і гірше. Це розірве країну вщент. Росіяни скористаються цим, ми отримаємо безвладдя. На цей період, коли Україна отримає безвладдя, Україна отримає величезну поразку, тому що я дійсно кажу про це, я розумію, а росіяни скористаються. І тут будуть їм на допомогу не лише їх війська і гроші, а ще й ті розставлені особи на різні місця по всій країні. І тому можу сказати тільки одне. Сьогодні ми спостерігаємо не варіанти виходу з кризи. Я назвав вам сценарій. Ми спостерігаємо, як Україну заганяють ще глибшу кризу. І робиться це тільки в ім'я одного – врятувати власний комфорт, врятувати власне життя як царя і врятувати свою владу, яка, отруїла мозок Зеленського. Бо сьогодні він справді вважає, що єдине, що йому заважає нормально керувати країною, це те, що він не один керує. Тому в цьому сценарію найгіршому може бути розпуск парламенту. Розпуск парламенту, передача повноваження ad hoc Кабміну, який повністю під контролем Зеленському, і це призведе до вибуху, соціального вибуху, який фактично зруйнує Україну. Сподіваюся, що цей варіант Володимир Олександрович не буде реалізовувати, якщо тільки йому це не вкладуть в голову ті люди, яких Росія розставляє на посади. Ну що ж, можу сказати тільки одне. Нам треба розуміти, куди ми крокуємо. І давайте відверто казати. Сьогодні багато хто ще не відчуває, куди ми скочуємося. Ті проблеми, які у нас попереду, їх ще можна Вирішити сьогодні, навіть до того, щоб вони стали проблемою. Часу у нас замало. Чи готовий піти на це Зеленський? Поки я цього не бачу. Він обрав варіант, коли все консервується і імітація бурхливої діяльності заміняється тим, що потрібно справді Україні. Тому слідкуйте уважно за тим, що зараз буде, і не забувайте, що інформація потрібна для того вам, щоб ви розуміли, які процеси йдуть. Тому не забувайте підписуватись, не забувайте ставити вподобайки, коментувати і поширювати відео. Це важливо. Ну і надважливо допомагати ЗСУ. Бо поки кризи тривають, саме ЗСУ тримає оборону України, і саме ЗСУ є запорукою того, що у України є майбутнє. Тому приєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємось навколо ЗСУ, щоб у України було майбутнє і щоб все було справді Україна. Па-па.